Поєдинок між Макабі Тель-Авівом та Зорею 25 листопада, відповідно, перенесеться матч із Колосом, тому як мінімум ще одна зустріч додасться. Команди вже потихеньку з'являються на поле. Номер 24-й Єгор Прокопенко та 33-й Дмитро Нагієв. І також у середній лінії працюють Тарас Мороз, 4-й, 37-й Валерій та 94-й Олег Данченко, капітан команди.
Дубков
У півзахисті грає Жан-Клод Азянгбе, номер 4-й, поруч із ним Олександр Яцик, 5-й та 22-й. Дуже і дуже складною, як у ісландців моменти виникали у другому таймі.
була Петр
Зокрема, в другому таймі. Хороша розрядна передача на Гереро. Він пробиває і робить рахунок 1-0. На п'ятій хвилині Зоря забиває перший м'яч. Едуардо Гереро, який не забивав 4 матчі казали, зрозуміло, але для самого нападника, вочевидь, це теж був такий психологічний неприємний аспект.
Тома
Не було положення поза грою в момент передачі. Гереро сам пройшов вперед, отримавши цей пас. Дуже гарну передачу слід відзначити у Петера Мічина. Його пас з глибини, з центру поля. І простір, який виник між захисниками. Чому взагалі це сталося? Чому не настільки щільно хвилин, якщо ще брати до уваги 4 хвилини цього матчу.
7 зіграв.
І тепер кияни таки припускаються помилки у себе позаду. Зоря забиває такий гол, який забивала вже не одного разу. Зараз ще одна чудова передача, але переграти Таранусі не вдається Турбаєвського. Ще удар від нього, але Микита Турбаєвський то хороших сейвів проти Брейдабліка.
Багато
Ось тут Джордан вирвався зі своєї позиції, хотів перекрити простір для потенційної передачі. Не вдалося. У Таранухи був простір для того, щоб спробувати пробити, перекласти за лінію м'яча. Але й Оболонь, ми бачимо, не сильно притискається. Гарний пас вперед в розвиток цієї атаки. Удар по воротах, але м'яч летить вище. Момент був для Таранухи. Перший раз, коли не зміг переграти Турбаєвського. Ну, там потрібно ще говорити про те, що пробивав незручною ногою Тарануха. То вже потім з другої спроби він з лівої. Зразу проти нього двоє пішло суперників, але Лук'янчук встояв, залишився з м'ячем, віддав передачу на партнера. Удар з дальньої дистанції. Це 1-1! Який красивий м'яч залітає на 20-й хвилині від Оболоні. Микита Турбаєвський все-таки його пропускає. І це Сергій Суханов, який став найкращим у стані пивоварів за минулий місяць. За першої ліпшої нагоди бити по воротах. Суханов це зробив і точно не прогадав. До речі, був теоретичний момент з передачею на Ростислава Тарануху, але Суханов вирішив з правої ось так зарядити і прошити Микиту Турбаєвського. Він таки торкнувся цього м'яча, але відбити його не зміг. Руки склав невпевнено. Назад пас від нього на Владислава Приймака.
Той виконує лонгбол на половину поля суперника. Головою невдало виносить Денис Роман Вантух. І тут призначає арбітр пенальті. Вказує на 11-метрову позначку. Роман Вантух намагався один в один відборотися в цьому моменті. Гравець насправді і за межами футбольного поля, в тому сенсі, як він вміє навіть розмовляти з пресою. Ось тут програв таки боротьбу Дмитру Нагієву. І потім підштовхнув його.
Паєвського.
Розбігається Суханов, пробиває, дуже впевнено розводить м'яч голкіпера по різних кутах. І Оболонь уже попереду, лише втретє в нинішній кампанії пивовари забивають два голи в одному матчі. Виходять вперед в грі з Зорею.
Але
Олександр Рибка вийшов і кулаком зіграв впевнено. Далі Азіангбе відборовся на другому поверсі. І удар від Олександра Яцика. М'яч пролітає поруч зі стійкою. Рибка, здається, момент контролював, але тим не менш Олександр Яцик дотиками до м'яча у штрафному суперника.
зіграв так.
Сьогодні, здається, що жодного не було поки у Дениса Антюха. Роман Вантух, простріл від нього на Гереро, той з розвороту пробиває, 2-2 стає рахунок! Едуардо Гереро вміє ось так пробити з розвороту, у нього все з пластикою гаразд. І ось тут прямо під стійку пускає м'яч. Олександр Рибка не зміг свою команду врятувати, але від Едуардо Гереро. Ось небезпека з лівого флангу, яка принесла свій результат. І асист від Романа Вантуха відзначаємо. Поміж лініями, по суті, розташувався Едуардо Гереро. Але не дограв з ним такий Приймак, не був щільним. Лише почав зближуватися, коли розвертався Гереро на лінії штрафного майданчика і низом покотив у ворота Рибки. Те, що така конкуренція додає лише мотивації. Навіс невдалий, але підбирання за Романом Вантухом. Передача на Гереро, який пробиває з відскоком від газону. М'яч опиняється у руках Олександра Рибки. Едуардо Гереро в атаці у Валерія Кривенцова на вістрі грає. Подача з кута поля, удар головою. Навіть була це виходить скидка, а потім уже удар від Приймака. Але м'яч пролітає все ж над воротами для Оболоні в цій зустрічі. Навіс від Косовського. Далі головою. У Зорі поки не було кутових у цьому матчі. Увага на Суханова, але це подача була на ближню стійку. Скинути м'яч все одно не вдалося. Джордан, помилка від нього, удар головою, Турбаєвський парирує. А добивання поки не буде. Має бути.
Ось момент, де боровся за м'яч на другому поверсі Антюх, потім Джордан невдало виніс його, а головою пробивав Ростислав Таранух. Ці гравці пішли в стінку. Навіс до штрафного, навіть це удар, як вийшло, і переводить на кутовий Турбаєвський. Знову говоримо про фактор голкіпера, який справді був одним із найкращих у попередніх матчах «Зорі», завдяки якому «Зоря» три поспіль зустрічі не пропускала. Сьогодні бачимо цілий шквал таких голів. Стосовно Оболоні, то під загрозою дискваліфікації у них Тарануха та Приймак. Удар з дальньої дистанції, рикошетить м'яч і падає на сітку воріт. Ігор Горбач, який забивав у лізі конференції, намагався і зараз спробувати вивести свою команду вперед. Відрізняється в тому сенсі, що команди поки голів не мають, але зараз боротьба небезпечна. Підбирання Мічина, дуже швидко біг, удар по воротах, і це 3-2 на користь «Зорі». На 74-й хвилині луганці таки виходять вперед. Мічин удар не вдався, але вперед. Потрібно сказати, що сьогодні команди в абсолютно різних ролях перебували. Ось Мічин удар не вдався, тому що підкотився під нього Павло Лук'янчук і в такий спосіб заблокував цю можливість. Але м'яч відскочив до Батагова, який пробив у ближній кут. Цей кут, здається, що міг закривати і мусив це робити Нагієв. Відійшов потім від воріт. Далі інший його партнер по команді. Наступний матч у чемпіонаті України він пропускатиме. Навіс, який гострий стійка рятує Турбаєвського! До речі, він якраз і був постраждалим в попередній ситуації проти Ігоря Горбача. Ось від Черненка. Це все ж навіс. Оболонь сьогодні пропускає три м'ячі. Це те, що, як ми говорили, трапляється зовсім нечасто в цьому сезоні. От зараз момент для удару у відповідь, але м'яч пролітає повз ворота. Момент для того, щоб зробити такий рахунок 3-3. Віддавав передачу Прокопенко на Віталія Грушу. М'яч Гереро. Простріл від нього. Гарна передача на Горбача. Він пробиває, але парирує своєю правою ногою Олександр Рибка. На кутовий переводить капітан Оболоні. Гарна передача від Гереро. Дійсно класний пас. Тут не було офсайду під час закидання з глибини. Гереро сильно перевів на Горбача. Та й з першого дотику неоковирно прийняв, а потім, а щодо луганців, то їхній матч Ліги конференції проти Макабі Тель-Авів, ми знаємо, перенесений на 25 листопада. Гарний пас на Едуардо Гереро. А ось тут він, здається, пенальті. Так, пенальті заробляє Едуардо Гереро на 87-й хвилині наприкінці. Що Гереро, то може спробувати націлитися на хет-трик.
Звільнився простір для панамця. Він прокинув собі м'яч, і Олександр Рибка його взагалі не торкався. Це очевидний фол. Там навіть ніхто не сперечається. А дощ ще раз це зробити і майже закрити цей матч.
Може ще.
Антюх. І він це робить максимально влучно. 4-2 на користь Зорі стає рахунок. До речі, в такий же спосіб пробивав Сергій Суханов у першому таймі. І тоді ніщо не віщувало, що рахунок буде саме таким. Дуже хороша реалізація від Антюха, який у чемпіонаті забивав з пенальті Кривбасу, коли Зоря повела в рахунку на четвертій хвилині у другому турі, але потім пропустила три голи. Чекаємо, що у Зорі два матчі в запасі. Тоді як Оболонь жодного поки не пропускала на Гереро. Яке хороше закидання. Горбач намагався перекинути Рибку, не вдалося. Одразу Оболонь намагається йти вперед. Йти в атаку, вкинув за бокової Приймак. М'яч у Черненка, але простору для удару з дальньої дистанції немає. І на цьому лунає фінальний свисток. Зоря перемагає у чемпіонаті України вперше за 5 матчів. Зоря здобуває свою 90-ту виїзну перемогу.